Трошечки скоротимо наш нинішній огляд преси, тому що є одна стаття, до якої варто, на яку варто звернути увагу, але сама стаття довжиною в півжиття. Є дві, півтори години її довелося читати. Це величезний і, здається, досі найкращий профайл Ангели Меркель, який був написаний, ну хіба книжки можуть бути детальнішими. Журнал «Нью-Йоркер» американський, він вирізняється матеріалами журналісти, які готують місяцями. І, власне, от нарешті вийшов цей матеріал «Тиха німкеня», неймовірна, не, як це сказати, не, не зріст, а неймовірно такий розвиток Ангели Меркель, найвпливовішої людини у світі. Нам сьогодні вже згадали, що дуже ключовим питанням для України є, не для України, а взагалі у вирішенні там російсько-української кризи є роль саме Німеччини, тому що Німеччина залишається найбагатшою і найвпливовішою країною в Європейському Союзі. Меркель є тією людиною, яка довго єдина якось може ще спілкувалася з Путіном. І тут е, було проаналізовано життя цієї людини, з яке дає трошечки можливість е, зрозуміти, хто вона і як мислить, і чого від неї чекати далі. Того, що ми не знали. Е, до речі, особливо е, ну, починається матеріал, зокрема, з того, що е, от останніх розмов, промов її також і на саміті в Австралії, і не тільки, де вона говорить, що наше завдання – захистити Україну на її е, шляху, який вона визначає сама, і закінчити з старою і вже тою, яка мала вийти з моди, ем, політикою і розумінням сферів інтересів, е, яке було в дев'ятнадцятому і двадцятому столітті, а відповідати на ем, відповіді двадцять першого століття. Е, В чому питання? Бо в Сполучених Штатах, зокрема і серед там республіканської партії, такі є люди, як Генрі Кісінджер, про яких багато хто говорить, дуже багато є поважних людей, які все ж таки, от, оці, оці дебати існують, що є Україна, є Східна Європа, вона є сферою інтересів Росії. І тут е, дуже цікаво, що там впливовий європейський політик дуже конкретно заявила, що ні. Е, і відбувся такий сув політики. Е, тут розповідається, стаття починається з історії того, як взагалі Меркель робить свої промови, що вона їх взагалі читає, навіть якщо вона говорить про Україну, ніби вона зачитує якісь регуляції про роботу залізнич, залізниці. І має, ма, треба мати розуміння, що в їхній коаліції там вона очолює коаліційний уряд, в якого ніби і є велика підтримка, але вона має весь час домовлятися. Тоді як, наприклад, опозиційна марксистська партія навіть під час її виступів її перебиває і розповідає про фашистську Україну, про те, що там Меркель іде в іншому, тобто про, власне, такі виступи лунають. Є все ж дуже важливо зрозуміти, що Німеччина – це країна з одним з найменших, серед розвинутих країн з найменшим безробіттям. Якщо, наприклад, у тих самих Сполучених Штатах зростає соціальна нерівність, і тому вплив Німеччини набагато, ну, тобто вона серйозніше сприймається. Також, ну, говориться про особисте її життя, що вона дуже не, ну, незвична жінка для Німеччини на такій посаді, адже вона є розлученою, одруженою знову, а також там немає дітей, є науковцем, тому що вона ж вивчала квантову фізику, квантову хімію і далі ставиться до політики як до науки. І, окрім того, це, що відомо дуже добре нам, вона є з східної Німеччини. Але розповідаються, поспілкувався журналіст з багатьма людьми, які знали Ангелу Меркель з, фактично з її дитинства, які говорять про, ну, які говорили про те, що в неї взагалі-то батько з родини, яка він очолював одну з груп лютеранських церков, хоча Меркель сама ніколи не була релігійною, але от її родина навіть у Східній Європі все ж таки мала певні привілеї. Поза тим, навіть Штазі повідомляло, що хоча вона залишалася дуже спокійною людиною, насамперед її цінністю була завжди свобода. Це єдина річ, проти якої вона не, яка, яку не можна обговорювати. І ем, говорять про методологію Меркель, яка як і в науці, і в політиці, вона завжди прораховує сценарії, прораховує всі ризики, чекає і думає, якою буде реакція іншої людини, дуже довго сидить і навіть коли прийняла рішення, ще дуже довго мовчки реагує. І е, говориться про те, що вона дуже є неемоційною людиною, і навіть там ненавидіти вона, в принципі, не дуже навіть може, хоча в політиці, в партійній в неї було прізвисько «Змія», бо це людина, яка може там затаїтися, чекати і помститися через дев'ять років, що, наприклад, сталося з тим самим канцлером Німеччини минулим Герхардом Шрьодером, дуже добрим другом Володимира Путіна, який усіляко на початку двохтисячних, коли Меркель працювала в своїй партії, говорив, що це неможливо, що це якась жінка, і дуже так вів таке, був такою яскравою дуже людиною, але Меркель дочекалася дев'яти років, щоб фактично там знищити його як політика і е, тих людей, особливо всіх тих сильних чоловіків, які були е, її конкурентами і які намагалися от не просто критикувати, але підважували її можливості, врешті вона прибирала таким спокійною дією, своїм таким характером. Є така цитата, що якщо ти їй перейдеш дорогу, то вона тебе з'їсть заживо. Хоча деякі інші критики говорять про те, що все-таки вона не настільки далекоглядна, вона все ж таки не має ідеї. І вся німецька політика – це такі тактика, тактика, але немає якоїсь великої ідеї Німеччини. Ем... Також е, говорить про те, що журналісти розповідають, що в житті звичайному Меркель дуже е, жвава людина, вона дуже любить, наприклад, пародіювати західних лідерів, чи там Папу Римського, чи будь-кого, з ким вона е, би спілкувалася. Е, але фактично ці речі е, ну, залишаються, це завжди є домовлені, що ці речі не публікуються, хоча всі журналісти німецькі, з якими говорили кореспонденти, таки голосували за Меркель. І е, з її розмов про е, з її стосунків з Путіним, ну і не тільки з цих розмов, що завжди під час розмов Меркель двадцять п'ять хвилин, двадцять п'ять відсотків часу слухає і сімдесят п'ять відсотків е, часу, е, сімдесят п'ять відсотків часу слухає і е, лише чверть часу говорить сама, даючи можливість людині ніби зробити вигляд, що вона її вислухала і хоче зрозуміти. Хоча вона дуже зважає уваги на деталі, то наводять приклад, коли колись вона підійшла до Пут... до Медведєва в Сочі і сказала, а Путін якось мені говорив, що він перепливає, от, допливає в Чорному морі там тисячу метрів. На що Медведєв сказав, а я півтори тисячі метрів, тобто вона фіксує дуже, дуже важать їй такі деталі. Але що важливо, що аналітики говорять, що їй дуже важливо те, що відбувається в її країні, радше, ніж її місце в історії. І вона в Німеччині нині перший збалансований бюджет з кінця дев'яностих років. І вона дуже добре розуміє, що в Європі всього сім відсотків населення живе, двадцять п'ять відсотків вона робить економіки, але фактично всі статки, там фактично половина світових статків тут є. І звертають уваги на її стосунки з двома лідерами. Це, звісно, з Путіним, якого вона на першому виступі у Рейхстазі, коли він говорив про те, що як добре і як важливо побороти тоталітаризм, вона підійшла і сказала, що те, що він сказав, це все розмови кадебіста, ніколи не вірте цьому хлопці. Вона говорила журналістам про те, що він боїться слабкості, бо Росія не має ані серйозної політики, ані економіки, що це дуже холод... про Путіна як холоднокровну і людину, але особливо, що було особливим, що дуже довго Путін вважав Меркель єдиною людиною, яка не говорить, ну, яка говорить його мовою, вона говорить російською гірше, ніж він німецькою, але все одно це той лідер, з яким він міг довго говорити. Але десь от останні місяці він просто почав їй брехати, що викликало дуже негативну реакцію. Навіть були випадки, які вважаються от дуже несподіваними для росіян. Вона відмовлялася говорити і нині говорить, що я маю змушувати себе говорити про те, попри те, що відчуваю до цієї людини. І вона також говорила, що Меркель вірить, що Путін справді думає, що на Заході живуть геї, жінки з бородами, ну, це про Кончіту Вюрст згадується, і там якісь декаденти. Але Меркель з тих людей, яка чекає, поки от її опонент знищить сам себе. Тож, і так само дуже змінилася її думка про Барака Обаму. Якщо на спочатку, коли була така ейфорія щодо нього, Меркель говорила про те, ну, їй це ніяким чином не імпонувало, але нині вона зрозуміла, що він так само обережний, дуже сухий, і насправді його також називають, хоча в публічному житті він інший, такою собі Меркель, який прораховує багато речей. Але що сталося нині, що Меркель дуже уважно прислухається до, до громадської думки, і в українському е, випадку це перша ситуація, коли вона йде супроти громадської думки, яка хоче якимось чином залагодити е, стосунки з Росією, повернутися до минулих, ну, справ, так як це було і раніше. Нині також ми не будемо вже наводити цю статтю, ну, тобто цитувати детально цю статтю в Guardian, вийшов матеріал про те, що є кінець Остполітік, такої східної політики е, Німеччини, е, але що цей поворот вже частково здійснено, його всі відмічають. Я усіляко вам раджу витратити хоча б, ніби хоча і все переказала, півтори годинки свого часу, якщо що хочете спати, про нічого, можна перед сном почитати навіть Google Translate, щоб дізнатися і зрозуміти більше таким чином про світову політику. Ми з вами далі будемо говорити вже завтра. Моя колега Ольга Токарюк має працювати, а ми от достатньо нам було однієї статті для огляду преси. Я вам говорю до побачення і за інших обставин зустрінемося.